Любителів різноманітних челенджів у ігровому клієнті очікують приємні зміни. Тепер знайти турнір, який вас цікавить, можна просто в гаражі завдяки новій вкладці «Турніри» у верхньому меню. Тут можна подивитися всю необхідну інформацію щодо турнірів, дата початку, рівні техніки, призовий фонд і багато іншого. Зручний фільтр дозволить відсортувати події за форматом і статусом. Далі залишається тільки вибрати турнір і простим натисканням на кнопку перейти на офіційний сайт гри. Реєстрація проводиться там. Багато для кого турніри – ідеальне місце здобування ігрового золота й інших нагород. Тут усе залежатиме від вашої сумлінності, вмінь та, ясна річ, від везіння. Без нього нікуди. Поруч із турнірами розташована вкладка «Челенджі». Тут можна позмагатися у здатності завдавати шкоди, отримувати досвід і не тільки. Челенджі проводяться в різних режимах гри, а для участі необхідно натиснути на відповідну кнопку. Кожен може практично одночасно брати участь одразу в кількох турнірах та змаганнях. Сповіщення щодо початку того чи іншого турніру заздалегідь прийдуть у гараж. Залишається тільки зайти в турнірну кімнату, перемістити себе в основний склад та натиснути «Готовий». Запровадження турнірної системи у клієнт гри почалося. Тепер взяти участь у різних турнірах та змаганнях буде набагато простіше. Почніть шлях до вершин слави самі чи разом із командою. Змагайтеся з гідними супротивниками та отримуйте заслужені нагороди. Щасти, танкісти!